Стрільці, вітаю вас! Перший місяць літа. Теплий, сонячний, яскравий. Сподіваюся, що і астрологічні події, принаймні початку червня, так точно нас заохочуватимуть до руху вперед, до тих енергій, які дадуть нам бачення нашого майбутнього. В першу чергу, звичайно ж, стрільці, ваш управитель Юпітер 26 травня здійснив перехід в знак зодіака Близнюки. Там він 4 червня зустрічається із Меркурієм, вони разом в тригоні до Плутона. Чудові перспективи у зв'язку із близькими, партнерами, членами родини, клієнтами, бізнесом, звістки, пересилання, а можливо, якась кореспонденція, дозволи, відновлення документів, зустріч з такими людьми, які допомагають, наприклад, врегулювати питання стосовно техніки, стосовно транспортного засобу, стосовно якихось певних паперів, віз, документів, пересилань, дуже може бути поїздок, побутової техніки, засобів зв'язку. Це все такі моменти, які нас стимулюють до розвитку і показують стрільці те, що все наше майбутнє зараз прокладено через наше партнерство. А кому цікаво, передивіться, будь ласка, відео стосовно тригону між Юпітером і Плутоном. Посилання буде нижче, а також стосовно транзиту Юпітера по знаку зодіака Близнюків. Також в описі нижче буде посилання. Вся декада червня перша до 8 числа, включно із молодиком 6 червня, про що також поговоримо окремо, буде у вашому сьомому секторі гороскопа, що ще підкреслює нам важливість партнерства і інших людей у нашому житті. Це все покликано, стрільці, в першу чергу на розвиток спілкування, на зародження стосунків, на відновлення стосунків, на формування нової бази клієнтської, на оновлення домовленостей, на розвиток, пошук вчителів, пошук учнів, можливо, якщо ви викладаєте або ж ведете якийсь свій канал, наприклад, або публікуєтесь, виступаєте. Це постійна контактність, навчання, взаємозв'язки, пересилання, поїздки, дзвінки, кореспонденція, важливі договірні зобов'язання, а також торгівельні, будь-яка комерція, реклама, звичайно, популярність. Все це зараз, стрільці, для вас на часі. І от вже 8 числа спостерігаємо квадратуру між Сатурном і Венерою. Це Певні затримки, відчуття нами того, що відстань, час і якась певна схема, заборона або необхідність дозволу дуже впливає на наше життя, на подружнє життя, на наш бізнес, взагалі на стосунки із людьми. Буквально необхідність отримати можливість для того, щоб бути разом, щоб зустрітися. Також неможливість зустрітися з тих чи інших причин, певні ситуації, пов'язані із віддаленістю місця проживання або місця перебування вашої другої половинки. Також це бажання бути разом, але унеможливлення його, оскільки ви маєте певні обов'язки стосовно ваших домашніх і можете бачитись або періодично, або взагалі от саме зараз це неможливо, оскільки цей транзит не швидкий, тому не зосереджуємо занадто на ньому увагу. Також 11 червня квадратура між Плутоном у Водолії та Марсом в Тільці. 9 червня Марс переходить у знак зодіака Тілець, з 5 у 6 сектор вашого гороскопа. Ось тут питання можливості взагалі прикладати силу для того, щоб працювати, щоб виконувати певні домовленості, обов'язки стосовно когось, надавати послуги, займатися робочими питаннями. І все це ускладнюється через паперові справи, через документи, через бюрократію елементарно. Також це пов'язано із неможливістю добратися, наприклад, кудись вчасно, але потребою, наприклад, займатися роботою більш інтелектуальною, наприклад, працювати з великою кількістю людей, з великою кількістю інформації, коли ви не маєте просто можливості робити по-вашому, так як ви хочете, конкретно над якимось проектом, в якомусь місці, в якомусь приміщенні, з якимось певним колективом людей на ваш власний розсуд або за таким графіком, так як ви собі крок за кроком розпланували. На вас тиснуть новини, потреба бути в 10 місцях одночасно, також потреба спілкуватися, бути на зв'язку, наприклад, або потреба займатися паперовими питаннями. Дуже може бути потреба бути присутнім, наприклад, десь і виступати, або ж займатися обробкою якоїсь інформації, підтяганням паперової якоїсь роботи. Ось це все такі певні, займатися пересиланнями, кореспонденцією, наприклад, просто транспортним засобом, наприклад, в той час, коли вам необхідні якісь конкретні кроки, і це все не состиковується між собою, вимагає такого відстоювання навіть свого способу життя, своєї посади. Це можуть бути питання, пов'язані з здоров'ям, коли вам необхідно приділити увагу вашому стану здоров'я наразі. Крім цього, питання пов'язані з найманими працівниками. Вам треба бути в оцій конкретній зараз сфері, Однак ви не можете, наприклад, найняти людей, оскільки є якісь паперові нюанси. Зараз у зв'язку із ситуацією об'єктивною людина не може у вас працювати. От так от дуже може бути. Крім цього, 12 червня Сатурн в квадраті до Меркурія. Також затримки пов'язані із оселею, нерухомістю, з вашими домашніми батьками, одним із подружжям дітей, що закликає вас до того, що якась новина, поїздка, потреба десь зв'язатися з кимось. Це все обмежується тим, що ви далеко, наприклад. Або ж те, що вам бажає донести чоловік, дружина, наприклад, або це клієнти можуть бути, воно просто йде в розріз тому, що ви зобов'язані робити у зв'язку з тим місцем, де ви знаходитеся. Або ж потребує від вас відповідальності за те, що ви робите конкретно стосовно нерухомості або інших членів вашої родини. Ви не можете буквально бути на зв'язку з вашою другою половинкою, поїхати, приїхати, переслати вчасно або навіть додзвонитися. Тобто це все якби заважає одне одному в даний момент. І от вже як вишенька на торті, Нептун в квадраті до Венери 17 числа, стан розчарування може бути, такої якоїсь певної апатії і нерозуміння того, до чого це все. Все, що колотиться, все, що робиться, воно начебто не має ніякого логічного завершення. Дуже багато спілкування, дуже багато контакту, начебто все робимо так, як потрібно, але не дає бажаного результату. Все сумнівно, все під питанням. І все в такому форматі, якомусь невизначеному, коли ж в результаті ця домовленість реалізується, коли буде зустріч, коли буде виплата, наприклад, коли буде можливість бути разом, приїхати, поїхати, укласти якийсь певний договір, отримати документ, також врегулювати питання, віднайти той компроміс. Ось такого роду енергія. Зважаємо, що ще 12 числа Селена робить інгресію в Близнюки у ваш четвертий сектор гороскопа. Про це, звісно, поговоримо в окремому відео. Однак вже з цього періоду вона починає свій невидимий рух через сприяння інших людей, через потрібну зустріч, потрібну поїздку, такі фрази, слова, які просто будуть вирішальними для того, щоб ви визначилися з вашою ключовою безпекою у житті, з тим, що кардинальним чином впливає на ваше майбутнє, оскільки ви маєте почувати себе впевнено. Ця вся присутність обов'язково буде відчуватися впродовж її транзиту до січня 2025 року, тому, звичайно, обговоримо ще. Так ось, 17 червня, коли Венера вже в такому ключі, да, Нерозуміння ніяких орієнтирів фактично у житті. Це можуть бути і фінансові питання, фінансові витрати, і відсутність будь-якої віри в те, що ситуація може змінитися на краще. Ось тут Венера переходить в ваш восьмий сектор гороскопа. І там же Меркурій в цей же день інгресію робить і з'єднується із Венерою. Тут питання фінансове вирішується на користь, ви отримуєте якісь гроші, домовленість, контракт, дозвіл, наприклад, вирішуєте податкові питання, питання страхування, питання якихось виплат, зарплата навіть чоловіка, дружини може бути. Також ситуація врегулювання певного такого складного моменту, боргового, кредитного, наприклад, у вашому житті, якби знаходить якусь певну опору. Ви розумієте, що так, це може бути вирішено. Це питання самооцінки у зв'язку з тим, що чоловіку, дружині вдалося досягти певного успіху, досягти порозуміння і також приїхати, поїхати, домовитися навіть дуже імовірні варіанти. Крім цього, поступово Венера і Меркурій йдуть на тригон до Сатурна. Меркурій 26 числа формує цей тригон, і ми стабілізуємося, ми знаходимося можливість отримати кошти, отримати фінанси, зустрітися, отримати якийсь фініш, якийсь результат по врегулюванню питання нашого. Звісточка, поїздка, документ, дозвіл, наприклад, також можливість навчання, наприклад, або можливість його завершення, відновлення документу, можливість отримати певні виплати дуже може бути. Це якби ситуація сприятливого вирішення якоїсь важкої ситуації у вашому житті. Домовитись, зустріти потрібну людину, отримати виплату по борговим зобов'язанням, розплатитися з якимись боргами і виплутатися з кризової ситуації. Дуже імовірно, стрільці, зверніть увагу на цей період. Тобто в тому такому серединному, да, проміжку червня місяця ми відточуємо взагалі нашу можливість спілкуватися, якість нашого спілкування і розуміння того, а хто взагалі вартий того, щоб ми довіряли певні речі, обговорювали якісь ситуації, з ким ми надалі можемо бути на зв'язку, хто нас підтримує, хто нам дає потрібну інформацію, хто недостовірні дані, хто забагато дає, що нам надалі не потрібно, що емоційно нам тільки заважає. І ось поступово до кінця місяця ми зможемо це все профільтрувати, і дійсно буде з цього толк.
Також 20-21 червня сонцестояння у вашому восьмому секторі. Звісно, стрільці, обговоримо це в окремому відео. 22 червня повня у 1 градусі Козерога у вашому фінансовому секторі гороскопа. Також питання фінансової стабільності, звісно, все в окремому відео. Крім того, наголошую, що по датам, з урахуванням серединних точок, з урахуванням фаз Луни, вся ця інформація є в загальному відео до червня місяця. Крім того, там інформація і стосовно уповільнення руху Нептуна, переходу Сатурна в цьому місяці у ретроград і секстиля між Ураном і Нептуном. Будь ласка, кому цікаво, у кого є бажання, переходьте за посиланнями. Бажаю мирного, спокійного, гарного дня і до зустрічі в нових відео.